Вітаємо, шановні здобувачі освіти, батьки, колеги. Сьогодні разом з учнями шостого Б класу ми підготували для вас цікаву історію, яка приурочена до Дня рідної мови, свята, яке відзначається двадцять першого лютого. Тож розпочнімо. Ця історія називається «Чия мова багатша?». Було це давно, ще за часів Старої Австрії, у далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У купе першого класу швидкого поїзда Львів-Відень їхали англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Костів. Заговорили вони про мови. Першим почав англієць.
Англія – країна великих завойовників та мореходів. Як славу англійській мові рознесло по всьому світу. Англійська мова – мова Шекспіра, Байрона, Діккенса та інших літераторів та вчених. Отже, англійській мові належить велике майбутнє.
Ні в якому разі, гордовито заявив німець і мовив далі.
Мова – мова двох великих імперій – Великонімеччини і Австрії, які займають пів Європи. Це мова філософії, техніки, медицини, мова Шіллера, Гегеля, Канта та інших. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення.
Італієць усміхнувся і теж промовив.
Панове, ви обоє не маєте рації. Італійська мова – мова сонячної Італії, мова музики і кохання, а про кохання мріє кожен. Мелодійною італійською мовою написані епохи Відродження, твори Данте Петрарки, знамениті опери Верді, Пуччіні та інших великих італійців. Тому італійській мові належить бути провідною у світі.
Українець довго думав і нарешті сказав.
Я не вірю у світову мову. Хто домагався того, потім був гірко розчарований. Йдеться про те, яке місце займає моя українська мова поміж ваших народів. Я також міг би сказати, що моя мова – це мова геніального поета Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, який розмовляв чотирнадцятьма мовами, в тому числі нахваленому тут. Проте рідною мовою, а отже найбільш дорогою, вважав саме українську. Я міг би назвати ще багато імен свого народу, проте по вашому шляху я не піду. Ви ж насправді нічого не сказали про можливості і багатство своєї мови. От скажіть, наприклад, чи змогли б ви написати невелике оповідання, в якому усі слова починалися б з однієї літери?
Ні-ні-ні, це неможливо, вигукнули англієць, німець, італієць. Це вашими мовами неможливо, а нашими ой як просто, сказав українець і попросив німця назвати будь-яку літеру.
Хай буде літера П.
Добре, оповідання називатиметься «Перший поцілунок».
Популярному поету Павлові Подільчаку прийшло приємне повідомлення. «Приїздіть, Павло Петровичу», – писав поважний правитель Підгорецького повіту Полікарп Пантелеймонович Паскевич. «Погостюєте, повеселитесь». Павло Петрович поспішив, приїхавши першим поїздом. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевича. Посадили Павла Петровича поряд панночки приємної Поліни Полікарпівни, поговорили про політику, погоду. Павло Петрович прочитав по чудовій поезії, поспівали пісень, потанцювали польку. Прийшла пора, попросили пообідати.
У купе всі зааплодували і визнали: милозвучна багата українська мова вічно житиме серед інших мов світу. Тільки німець не міг ніяк заспокоїтись і визнати програш, тому сказав.
Коли би я назвав іншу букву, наприклад, букву С.
Гаразд, хай буде С. Я на своїй мові можу не тільки оповідання, а й навіть вірш створити, де всі слова починатимуться з однієї літери. До того ж, передаватимуть стан природи, наприклад, свист зимового вітру в саду. І якщо ваша ласка, прошу послухати.
Самотній сад. Сипле стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх, серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить, сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад.
Геніально, незрівняно! Вигукнули англієць та італієць. Потім всі замовкли, говорити не було потреби. Тож завершимо нашу розповідь словами Олекси Різніченко з його вірша «Рідна мова». Не проходь мимо мови, мов не знаєш її, мов до неї хоч слово, але слово її. Плекаймо рідну мову, говорімо українською, зі святом. Дякуємо за увагу!